Дорогі українці і українки, зараз тривають рятувальні роботи в Кривому Розі після удару російської ракети. Попередньо балістика. Станом на цей час відомо про 14 загиблих, серед них 6 дітей. Мої співчуття рідним та близьким. Багато постраждалих, пошкоджені будинки. Ракета ударила фактично по території поруч із житловими будинками в дитячий майданчик. Звичайні вулиці. Це просто нелюди, сволота, всі, хто може таке робити. Слова нормального про цих російських покидьків немає. І сьогодні ж в Харкові весь день тривали рятувальні роботи після удару російських дронів. Цілеспрямований удар 6 шахедів. На жаль, 5 людей загинули, 34 людини постраждали. Загалом за одну тільки минулу ніч було 78 ударних дронів, із них 56 – шахеди. Сьогодні ж у Херсоні новий цілеспрямований удар російського FPV-дрона по об'єкту енергетики, по Херсонській ТЕЦ. Такі удари не можуть бути випадковістю. Росіяни знають, що це саме об'єкт енергетики і що такі об'єкти мають бути захищені від будь-яких ударів згідно із тим, що Росія пообіцяла американській стороні. Всі російські обіцянки закінчуються ракетами і дронами, бомбами чи артилерією. Дипломатія для них – це пусте слово. І тому потрібен тиск, достатній тиск на Росію, щоб вони відчували наслідки кожного свого обману, кожного удару, кожного дня, коли вони забирають життя людей і затягують війну. Вже могло би бути досягнуто припинення вогню. Саме Путін це відкидає. Саме Москва не йде на припинення вогню вже з 11 березня. І це саме їм там, в Росії, потрібна війна. І очевидно, що просто розмовами чи очікуваннями Росію до миру не примусити. Вдячний всім в світі, хто своєю силою допомагає дипломатії, та всім зусиллям заради чесного миру стати ефективними. Розраховуємо на Америку, на Європу, на інших партнерів. Розраховуємо на їх змогу натиснути на єдину причину війни, а саме на російське бажання знищувати та вбивати.
Сьогодні були доповіді військових, головкома, начальника Генерального штабу, міністра оборони України. Зміцнюємо наш захист. Пояснюємо партнерам, що потрібно, щоб наші позиції стали сильніше. А отже, щоб дипломатія стала сильніше. Дуже важливо, що сьогодні в Україні відбулася зустріч наших військових з представниками партнерів: Британія, Франція, саме військові команди, і розмова вже дуже детальна про розміщення безпекових контингентів в Україні. Є відчутний прогрес. Я сьогодні особисто подякував нашим партнерам за це. Ми формуємо спільне бачення і конкретну основу для гарантування безпеки. Ми в Україні не просто прагнемо миру, але й будуємо чітку стратегію, як зробити мир дійсно надійним, дійсно тривалим. Я вдячний всім в Європі, хто нам у цьому допомагає. І важливо, щоб ця робота і подальша безпека були підтримані Сполученими Штатами. І ще одне. За підсумками спілкування з нашими громадами на Чернігівщині вчора ми домовились з громадами, що дамо спеціальну підтримку для прифронтових громад та для прикордонних, які межують з Росією. Сьогодні урядовці вже погодили параметри підтримки. Йдеться про перший внесок, щонайменше це буде 2 мільярди гривень для 200 громад на Донеччині, в Запоріжжі, Харківщина, Херсонщина, Сумщина, Чернігівщина, Миколаївська область та Луганщина. Також громади Дніпровщини. І будемо дивитись на результат використання цих коштів і будемо продовжувати цю фінансову підтримку. Це гроші, які можна буде використовувати додатково на найбільш гострі безпекові потреби. Те, що стосується передусім захисту людей, ремонту і відновлення, спеціального транспорту, будівництва укриттів. Я доручив уряду оперативно направити кошти в громади. Дякую всім, хто працює заради України. Всім, хто підтримує та допомагає нам. Слава Україні!